Друзі, всім привіт! Приїхав я на цю копанку вже. Подивитися, який тут лід. Льодик хороший, тут хтось ходив, тріщини. Ну да, є. Льодик такий непоганий. Так. Пройдеться. Ну, копати. А стрьомно, звісно, дивіться, скільки тут завоздушень, бо карась булькав, дихав, аби замору не було. Бо можливо буде і замор. Так от. Невеличку лунку. Лід уже дуже хороший. Не знаю, скільки тут вже сантиметрів. Ну, вже стикував, бо лізе скільки вже тако. О, вже майже коло води. Зараз карась прийде сюди дихати, і ми його тут злапаємо. Зловимо, точніше. Блін, забув взяти прикормку. Так от. Так, пороблю я парочку лунок. Бо карась така риба, тут дикий карась. Така риба, що лякається, але то га. Я тут буду йти, бо там завоздушення. Завоздушення то коли, ну, ми всі знають, коли там воздух, і ти ступаєш, і зразу йдеш на дно. Трохи лід тріснув. Забув шумовку. Бо взяв на тую сумку. Вам перевірити. Блоки чи що тут? А покажу вам це завоздушення. Бачите. Все. Це завоздушення. Тут він тонкий лід. Я все одно буду ризикувати, бо тут не знаю, що тут було, чого він завоздушений. Я дві лунки готово, ще й. Ух ти що, лід тріснув. Тут така копанка глибока, опасна. Ну, я не рибак. Фух, щоб поризикувати. Ну, я рибак, щоб ризикувати. Ну, та я і рибак. Ти що осипає снігом? Так. Бляха, телефона намочив. Ёлки-палки. Сьомка йде, не знаю. Сьомка йде, фу, добре. Думав, що сьомка збилась.
Зараз. Ой, я думаю, нормально. Так, беру я йду. Снасті свої зразу. Вчора був на озері, не збирав, ой, не показував, що був. Не знімав, точніше. Кушку беремо. Беремо перше всі удочки дві і розставляємо. Одну кося стоячу, буде стояти удочка косіні. Так, перша лунка хай буде оця, та як я в неї саму першу вирубав. Будемо пробувати, щось клюне чи ні. Вже намочив, зараз замерзне леска. Лід тут о. А такий о. Лід. Фу, коротше, друзі. Я не знаю, в мене походу тут геть не буде. А я придурок, я динаміка залив водою. Бляха. Робити мені. Бляха. Коротше, друзі, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Що буде, перевірю, якщо буде динамік добре, то буду ще другу знімати.